Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я вам розповім консультацію адаптацію дитини до дитячого садочка. Заздалегідь ви повинні нас послухати і зробити свої висновки. Але є в нас правила, є якісь вимоги, і зараз я вам про все це розповім. Тільки недавно ви народили свою дитинку, а вже їй знову пора йти до дитячого садочку. Хто йде з діточками другий раз, хто третій, а в кого є перша дитина. Так от, для того, щоб ваші діти були підготовлені до садочка і не було це так дуже травматично ні для дитини, ні для вас, ви повинні виконати деякі рекомендації. І так, вам потрібно виконувати режим. Не просинатись в одинадцятій і дванадцятій годині дня з діточками, а старатись прокидатись о сьомій годині ранку, о восьмій. Дитинці обов'язково все розповідати і називати своїми словами. Не сюсюкать, не мигикать, а розмовлять з нею, звісно, словами такими, які ви е, вживаєте в своєму повсякденному житті. Якщо ви одягаєте на дитинку штани або колготки, трусики, це все потрібно називати. Мовчки не беріть дитину на руки і не одягайте. І ще таке до вас прохання. Срочно зніміть з дітей памперси. Вони вже у вас дорослі, привчайте їх до горщика, до унітаза, і так буде нам краще, і вам буде безтурботне життя. Давайте дітям ложечку, щоб вони самостійно в нас їли. Виводьте дітей на майданчики, щоб вони спілкувалися з іншими діточками. Ось зверніть увагу, що якщо дитина плаче на майданчику, виридує, ви пояснюєте, що вам потрібно йти додому, що вам потрібно щось робити, працювати з нею, ліпити, малювати, гратись. Відносно частіше залишайте свою дитинку з бабусею, з кумою, з тьотєю, дядею на деякий час, щоб дитина зрозуміла, що ви будете в своїх справах. Так швидше дитинка адаптується і до того часу, яке ви проводите без неї, і до наших вимог садочка. Також, мої любі, дуже приділяйте увагу тому, що забирайте в дітей гаджети з рук, вони повинні слухати казку, відкрийте книжечку, почитайте, лишній раз поспілкуйтесь з дитинкою. Не забувайте, що нас жде скоро відкриття дитячих садочків. Ми всі віримо, що в нас буде мир, злагода і в нас буде все дуже добре. До побачення і ще зустрінемось!